Слони не мають суставів в ногах, змія ніколи не цапне оголену людину, левенятка народжуються мертвими, а пташенята пеліканів б'ють своїх батьків крилами по дзьобу. Ви цього не знали? Тоді радимо додивитись відео до кінця, і вам буде відомо те, про що знали у стародавньому світі. Звідки стародавні дізнавались усілякі цікавинки про тварин? Звісно, з творів античних авторів. Одним з таких творів є збірка під назвою «Фізіолог», яка датована другим чи п'ятим століттям нашої ери, і якби не богобоязнені християнські ченці, які переписували цю книгу століттями, ми б теж не знали, що було відомо про тварин у стародавньому світі. Наприклад, давні християни вірили, що змія ніколи не вкусить оголену людину, адже чомусь змія лякається та втікає. А коли зміям приходить час скидати шкіру, то вони постяться сорок днів та сорок ночей і тоді знаходять найвужчий прохід між камінням і, проповзаючи крізь нього, змія обдирає свою стару шкіру. Згідно із книгою фізіолога, усі левенятка народжуються мертвими, і левиця охороняє тіло маленького лева від стерв'ятників аж цілих три дні. На третій день приходить лев-тато, дихає на левенятка, і маленьке Боже створіння воскресає від батьківського подиху. Але не тільки лев мав дар воскресіння. Згадуючи пеліканів, фізіолог зазначає, що ці птахи дуже люблять своїх пташеняток і дарують їм свою батьківську любов з перших секунд народження. Але невдячні пеліканчата, коли трохи підростуть, починають тлумити батьків крилами по дзьобу. Коли старшим пеліканам уривається терпець від побоїв малолітніх пеліканів, вони починають чинити опір та навіть вбивають пташенят. Після цього в пеліканів настає триденний траур, і після трауру мати пеліканіха легенько роздирає собі бік і своєю кров'ю окроплює пташенят. Звісно, після цього усі пеліканчики воскресають і живуть з батьками у мирі та злагоді. Найхитрішим створінням Божим була, є і буде лисиця. На які хитрощі не піде цей рудий звір, щоб смачно перекусити? Коли лисиця голодна, а її здобич у вигляді пернатих сидить високо на деревах, руда падає на землю, набирає повітря в легені і не дихає та не рухається. Фізіолог згадує, що лисиця навіть починає трохи надуватись від набраного повітря. Дурні птахи прилітають подзьобати мертву лисицю, а руда в той момент бац і лапає їх своїми лапами, притискаючи до землі. Далі вічна пам'ять пернатим.
Їжі потребують усі тваринки, і маленькі та колючі їжачки не виняток. Знову ж таки, у фізіолога згадано, що їжачки дуже полюбляють виноград. Але як вони його добувають? Їжак вилазить на виноград, перекусує гілочку з гроном, і виноград падає на землю. Тоді їжак, як справжній десантник, тільки без парашуту, скаче з винограда. У повітрі він маневрує так, щоб впасти своїми колючими гілочками точно на виноградне гроно. Таким чином, наколовши виноградинки собі на спину, їжачок поспішає додому і несе смачненьке своїй дружині та діткам. Їжакам повезло, адже впавши на спину, вони можуть підвестись і рухатись далі у потрібному їм напрямку. Чого не скажеш про слонів. Стародавні вірили, що слони не можуть згибати ноги, і якщо слон впаде на землю, то він вже не зможе підвестись. Виникає питання, а як же слони сплять? Усе просто. Коли слон хоче спати, він притуляється до дерева і спить. Цим користувались мисливці на слонів. Вони спеціально підпилювали дерева, і коли слон спирався на підпиляне дерево, з грохотом падали і слон, і дерево. Далі вже справа за мисливцями. Слонів або на провіант, або на видовище. Звісно, щось фізіолог із слонами понавигадував аж занадто, адже нам відомо, що в слонів ноги добре згибались і своїми виступами слони дивували стародавніх римлян та візантійців. Наприклад, коли візантійському імператору Костянтину дев'ятому подарували слона, то ця тварина стала перед імператором на коліна та нахилилась аж до самої землі. Костянтин тішився, як мала дитина. Якщо ж ми вже згадали ту частину історії, яку звикло називають Візантійською імперією, то давайте поглянемо, що писали про тварин автори того часу. Прокопій Кесарійський у своїй праці про війни згадує, що в часи правління Юстиніана Першого у водах біля Константинополя мешкав величезний кит, якого місцеві назвали Порфірієм. Так от, кит Порфірій протягом п'ятдесяти років лякав мореплавців своїм виглядом і навіть деколи атакував кораблі, які пливли до Константинополя. Одного разу Порфірій вирішив пополювати на дельфінів, але заплив на мілину та застряг. Місцеві мешканці вибігли на полювання на кита із сокирами в руках. Прокопій пише, що деякі жителі чавкали м'ясо Порфірія безпосередньо на місці полювання, тоді як інші забирали м'ясо кита, щоб заготовити запаси м'яса на майбутнє. Яка ж згадка про тварин може обійтися без усілякого роду дивних спасінь християнських святих?
Наприклад, у житті Василія Нового згадано, як того самого Василія мали намір згодувати голодному леву. Василія було заарештовано і звинувачено у шпіонажі в часи правління імператора Льва Шостого. Святого відвели на допит до євнуха Самона, який прославився тим, що міг вибити покази навіть із несправедливо заарештованого. Але Василій виявився міцним горішком і не мав наміру сідати у в'язницю. Тоді Самон наказав цілий день не годувати лева, а вечором випустив голодну звірюку, щоб лев зжер святого. Лев вибіг зі своєї клітки, але, побачивши Василія, зупинився біля його ніг. Кажуть, що святий Василій навіть погладив льва по гриві та промовив: «Це і є Агнець Божий». У житті Лазара Галесіота ми знаходимо момент, коли Лазар піднімався на гору Аргей. Для чого він це робив, нам невідомо, але відомо те, що коли Лазар пройшов половину свого шляху, його накрив густий туман, і він, щоб бачити, куди йти, був змушений опуститися на коліна і на карачках продовжити свою подорож. Саме у такій позі Лазар зіштовхнувся з ведмедем ніс до носа. Обидвоє зупинились, завмерли, а потім розійшлися кожен у своїх справах. До речі, про запахи після зустрічі ведмедя та людини на горі Аргей нічого не сказано. Знову ж таки, у часи правління Юстиніана Першого по селам та містам Візантії ходив чоловік на ім'я Андрій, в якого був дивопес. Дивного там, звісно, нічого не було, але цей пес був навчений заробляти гроші. Прийшовши на площу міста чи села, Андрій пропонував мешканцям покласти монети в одну купу, а псові наказував принести монету того чи іншого імператора. Якщо пес вгадував та приносив Андрієві монети із вказаним імператором, то монетка залишалась у власності господара та його дивопса. До речі, цей пес міг вказати на вагітну жінку, на перелюбника та навіть на жадібну людину. Константинопольці, як і сучасні люди, любили домашніх тваринок та пташок, котиків, песиків, папуг тощо. Але були й такі, що тримали свиней. Ну і що тут такого, скажете ви? Хто ж не тримає свиней в особняку? А справа в тому, що свиней могли тримати й на верхніх поверхах багатоповерхових будинків на кшталт римських інсул. Так, видатний філософ Іоанн Цец у своїх листах згадує, що у багатоквартирному будинку, в якому він мешкав, поверхом вище за нього мешкав священник, який тримав у квартирі свиней. Цец вказує, що дітей у того священника було більше, ніж у царя Трої Пріама. А нагадаємо, що Пріам був багатодітним батьком і кажуть, що він мав п'ятдесят синів і багатьох доньок. Так от, за словами Іоанна Цеца, усі діти того священника, увага, зараз буде трохи бредоти, усі діти того священника разом із його свинями, скажімо так, виробляли стільки сечі, що, цитую, річками тієї сечі могли плавати кораблі. Священник виливав усю цю гидоту по сходам, і смердюча річка, за словами Іоанна, стікала прямо під двері його квартири. А філософ благав домовласника встановити зливи, які б направляли ці річки геть від його дверей. Як вам така інформація? Сподобалась? Пишіть свою думку в коментарях.